Діяння апостолів, розділ четвертий. Коли вони ще промовляли до народу, надійшли священники, наставник храму і садукеї, незадоволені тим, що вони народ навчають та звіщають в Ісусі воскресіння мертвих. І наклали на них руки та й кинули їх у в'язницю аж до ранку, бо вже був вечір. Однак багато з тих, що чули слово, увірували. А число чоловіків було яких п'ять тисяч. На другий день зібралися їхні начальники, старші та книжники в Єрусалим, і первосвященник Анна, і Каяфа, і Йоанн, і Олександр, і скільки було з первосвященничого роду. Вони поставили їх посередині і питали: «Якою силою або яким ім'ям ви це зробили?» Тоді Петро, наповнений Духом Святим, до них промовив: «Начальники народу і старші, коли вже нас допитують сьогодні про добре діло, зроблене недужому, і як він став здоровим, то нехай буде відомо всім і всьому народові ізраїльському, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, а якого Бог воскресив з мертвих, ним цей стоїть здоровий перед вами. Він – отой камінь, яким ви, будівничі, знехтували, і який став головним на розі. І нема ні в кому іншому спасіння, бо немає іншого імені під небом, що було дане людям, яким ми маємо спастися». Побачивши сміливість Петра і Йоанна та зрозумівши, що вони люди неписьменні і невчені, дивувались і спізнали, що вони були з Ісусом. Та бачивши, що вилікуваний чоловік стоїть з ними, не могли нічого сказати проти. Звелівши вивести їх з Синедріону, вони почали радитися між собою і говорили: «Що нам із цими людьми робити? Бо ж вони зробили явне чудо. Воно стало відомим всім мешканцям Єрусалиму, і заперечити його ми не можемо. Але щоб воно більше не поширювалося в народі, ми заборонимо їм під загрозою не говорити більше в це ім'я нікому з людей».
І, покликавши їх, наказали, щоб вони ні слова не говорили, ані не навчали іменем Ісуса. Та Петро і Йоанн сказали їм у відповідь: «Чи воно справедливо перед Богом вас більше слухати, ніж Бога? Розсудіть. Не можемо, бо ми не говорити про те, що самі бачили та чули». Ті знов, погрозивши їм, бо не знайшли нічого, за що б їх покарати, відпустили їх задля народу, всі бо прославляли Бога за те, що сталося. Чоловік же, над яким сталося це чудо оздоровлення, мав понад сорок років. А як їх відпустили, вони прибули до своїх і розповіли, що первосвященники і старші до них сказали. Ці, вислухавши, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: «Владико, Ти сотворив небо і землю, море і все, що в них є. Ти сказав Духом Святим через уста батька нашого Давида: Чого заметушилися погани і задумали народи марне? Царі землі зібралися, і князі зійшлися докупи на Господа і на помазаника Його. Бо й справді у цім місті зійшлися проти слуги Твого святого Ісуса, якого Ти помазав, Ірод і Понтій Пилат з поганами і людьми ізраїльськими, щоб зробити те, що Твоя всемогутність і мудрість уже наперед були постановили, щоб те сталося. І нині, Господи, споглянь на їхні погрози і дай Твоїм слугам з повною сміливістю проповідувати Твоє Слово. Простягни Твою руку на вздоровлення, нехай стаються знаки і чудеса іменем святого слуги Твого Ісуса. Коли ж вони молилися, затряслося те місце, де вони зібралися, і всі сповнилися Святим Духом і сміливо звіщали Слово Боже. Громада вірних мала одне серце і одну душу. І ні один не називав своїм щось з того, що кому належало, але все в них було спільне. Апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Господа Ісуса і були всім вельми любі. Тому й ніхто з них не був у злиднях, бо ті, що були власниками земель або мали доми, їх продавали, приносили гроші за продане та й клали в ноги апостолів. І роздавалось це кожному за його потребою.
А Йосиф, якого апостоли прозвали Варнавою, що значить «син утіхи», левіт, родом з Кіпру, мав поле. Продавши його, він приніс гроші і поклав у ногах апостолів. Послання до Римлян, розділ сьомий. Хіба не знаєте, брати, я тим говорю, які знають закон, що закон панує над людиною, поки вона живе. Отак і заміжня жінка, поки живе чоловік, зв'язана з ним законом. А коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тимто, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане жінкою іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане жінкою іншому чоловікові. Так само і ви, мої брати, умерли для закону тілом Христовим, щоб належати іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Бо коли ми були в тілі, гріховні пристрасті, розбуджені законом, діяли в членах наших, щоб приносити плід смерті. Тепер же ми, звільнені від закону, померли для того, що нас тримало, немов в'язнів, щоб служити в обновленні духа, а не згідно з старим законом. Що ж скажемо? Що закон – гріх? Борони Боже! Але я не пізнав би гріх, як тільки через закон. Бо ж я не знав би пожадливості, коли б закон не наказав: «Не пожадай». Гріх же, взявши привід від заповіді, підняв у мені всяку пожадливість, бо без закону гріх мертвий. І я колись жив без закону, та коли прийшла заповідь, гріх ожив, а я умер. Так-то заповідь, що мала б мені бути на життя, стала мені на смерть. Бо гріх, узявши привід від заповіді, звів мене і вбив нею. Та все ж таки закон святий, і заповідь свята, і праведна, і добра.
Значить, те, що добре, принесло мені смерть? Ніколи. Але гріх, щоб показати себе, що він гріх, послуговуючись добром, завдав мені смерть. І так гріх завдяки заповіді виявив свою надмірно грішну силу. Адже знаємо, що закон духовний, а я тілесний, запроданий під гріх. Бо що роблю, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. Коли ж роблю те, чого не хочу, то я згоджуюсь із законом, що він добрий. Тепер вже то не я те чиню, а гріх, що живе в мені. Знаю бо, що не живе в мені, тобто в моїм тілі, добро. Бажання бо добро творити є в мені, а добро виконати – то ні. Бо не роблю добра, що його хочу, але чиню зло, якого не хочу. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то тоді вже не я його виконую, але гріх, що живе в мені. Отож знаходжу такий закон, що коли я хочу робити добро, зло мені накидається. Мені бо милий за внутрішньою людиною закон Божий, але я бачу інший закон у моїх членах, який воює проти закону мого ума і підневолює мене законові гріха, що в моїх членах. Нещаслива я людина! Хто мене визволить від тіла тієї смерті? Дяка хай буде Богові через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, то я сам служу умом закону Божому, а тілом законові гріха. Псалом дев'яносто дев'ятий. Господь царює, нехай тремтять народи. Він на херувимах воссідає, нехай земля стрясається. Господь великий у Сіоні і над усіма народами високий. Хай славлять Твоє велике і страшне ім'я, святе воно. Сильний цар, що любить справедливість, Ти ж утвердив правоту, Ти суд у Якові вчинив і правосуддя. Вознесіте Господа, Бога нашого, і впадіте ниць перед підніжжям Його стіп. Святий Він.
Мойсей і Арон між його священниками, і Самуїл між тими, що Боже ім'я прикликають. Вони Господа прикликали, і Він відповідав їм. Він промовляв до них в стовпі хмари. Вони дотримували його накази і закони, що їх він дав їм. Господи, Боже наш, Ти відповідав їм, був для них Богом милосердним, хоча й відплачував їхні лихі вчинки. Вознесіте Господа, нашого Бога, і припадіте до гори Його святої, бо Господь, Бог наш, святий. Книга Приповідок, розділ двадцять четвертий. Злим людям не завидуй, ані бажай їх товариства. Бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують і розумом його скріплюють. Знанням сповнюються комори, всяким дорогим і красним майном. Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Бо ти розумним міркуванням твою війну вестимеш, і в багатьох дорадниках перемога. Для дурня мудрість недосяжна, як коралі. Уст своїх при брамі він не відчинить. Хто намислив злочинити, того назвуть провідником лукавства. Дурного думка – гріх, глузливий для людей осоружний. Якщо ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Рятуй тих, що на смерть тягнені, і від засуджених на страту не відступай. Якщо ти скажеш, та ж я про це не знав, то хіба той, хто серця важить, не розуміє того? І той, хто наглядає за тобою, цього не знає? Хіба він кожному не відплатить за його вчинками?
Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і крижка меду тобі на смак солодка. Знай же, що мудрість для душі твоєї. Якщо ти її знайшов, маєш майбутнє, і надія твоя не пропаде. Не зазіхай на праведника хату, і не пустош місця його спочинку. Бо праведний сім раз упаде і знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті. Якщо упаде твій ворог, не веселися. Як він спіткнеться, не тішся серцем. А то Господь побачить, і буде йому не до вподоби, і відверне гнів свій від нього. Не гнівайся на лиходіїв, злим не завидуй, бо для лихого немає майбуття, світильник злих погасне. Мій сину, Господа і царя страхайся, з бунтівниками не приставай, бо вмить прийде їхня погибель і знищення, що йде від обох, хто передбачить? Це теж від мудрих. Вважати на особу на суді не годиться. Хто злому каже: «Ти праведний», того народ клястиме, люди зненавидять. А тим, що судять справедливо, буде добре, і на них зійде благословення. Той вуста цілує, хто щирим словом відповідає. Упорай діла твої зовнішні і підготуй своє поле, а вже потім будуй собі хату. Не свідчи на ближнього безпідставно і не обманюй своїми устами. Не кажи: як він мені вчинив, так я і йому вчиню. Відплачу кожному за його вчинками. Ішов я попри поле ледачого і попри виноградник недоумка. Дивлюсь, кропивою позаростало, і будяками зверху вкрилось. Камінна огорожа його розвалилась.
Поглянув я та й узяв собі до серця, позирнув і взяв ось таку науку. Ще трохи сну, трохи дрімання, трохи згорнути руки, щоб спочити, і твої злидні прийдуть наскоком. Нужда твоя, мов чоловік озброєний. Книга пророка Єзекиїла, розділ сорок другий. А потім вивів мене на зовнішній двір, на північ, і привів мене до кімнати, що проти закритого простору, проти будівлі, зверненої на північ. Спереду вона була сто ліктів завдовжки, на північ, і п'ятдесят ліктів завшир. Проти брами внутрішнього двору і проти кам'яного помосту зовнішнього двору був хідник перед потрійним хідником, а перед кімнатами сутки, десять ліктів завширшки всередині і сто ліктів завдовжки. Двері їхні лицем на північ. Верхні кімнати були вужчі, бо хідники забрали в них дещо місця, як і в кімнат нижніх та середніх, бо вони були на три поверхи, і таких колон, як на дворах, не було в них. Тим і були вони вужчі, ніж нижчі і середні кімнати, починаючи від землі. І зовнішній мур, рівнобіжний з кімнатами, у напрямі зовнішнього двору проти кімнат, п'ятдесят ліктів завдовжки. Бо довжина кімнат зовнішнього двору була п'ятдесят ліктів, і перед храмом сто ліктів. Під цими кімнатами був вхід зо східнього боку для того, хто б увіходив туди з зовнішнього двору. По ширині дворового муру на схід, проти закритого простору і проти будівлі, були кімнати. Перед ними був прохід. І мали вони такий самий вигляд, як кімнати, що були з північного боку, таку ж довжину, таку ж ширину, усі їхні виходи, їхній розклад і їхні двері, такі ж самі, як і в тих.
Вони були схожі на входи до південних кімнат. Вхід на краю кожного проходу проти муру на схід, при вході. І сказав він мені: кімнати на північ і кімнати на південь, що перед закритим простором, це святі кімнати, де священники, що приступають до Господа, споживатимуть пресвяті жертви. Там вони покладатимуть пресвяті жертви, офіри, жертви за гріх і жертви за переступ, бо то святе місце. Увійшовши у святиню, священники не вийдуть звідти на зовнішній двір, доки не зоставлять там своєї одежі, що в ній служили, бо вона свята. Вони надягнуть іншу одіж, і тоді можна їм буде наблизитись до місця для народу. Скінчивши ж міряти храм із середини, вивів мене брамою, зверненою на схід, та й став міряти її ззовні. І зміряв тичкою до міряння східній бік – п'ятсот ліктів, зміряв тичкою до міряння навкруги. Потім зміряв північний бік – п'ятсот ліктів, зміряв тичкою до міряння навкруги. Далі зміряв південний бік – п'ятсот ліктів, зміряв тичкою до міряння навкруги. Нарешті зміряв західний бік – п'ятсот ліктів, зміряв тичкою до міряння. З чотирьох боків зміряв мур – п'ятсот ліктів завдовжки і п'ятсот ліктів завширшки. Зміряв, щоб відділити святе від несвятого.